На зміну циклону, який сприяв похолоданню, в Україну суне погода антициклонного характеру. Синоптики розповіли, коли скандинавська прохолода зміниться в Україні на спеку та де очікувати дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 13 серпня, дощі повністю покинуть всю територію України. Опадів не передбачається. Буде панувати сонячна суха погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися до плюс 27, плюс 29 градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотніше до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях вночі тепліше до плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 14 серпня, теж опадів не прогнозується, та по всій території країни буде чудова сонячна погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. На узбережжі Чорного моря буде тепліше до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях до плюс 18 плюс 20 градусів. У п'ятницю, 15 серпня, очікується суха сонячна погода без опадів, лише буде невелика хмарність. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. У південно-західних областях буде спекотніше до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!